Вітаю глядачів мого каналу. Зараз ми з вами зробимо, верніше ви подивитеся, я зроблю особистий розклад. Вже у нас скільки часу? тринадцята тридцять, я трошки спізнилася. Зараз подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години, ситуацію з ракетними ударами по місту Запоріжжя. Це росіяни, їх дії. Це наші, наші зе ес у, їх дії. Ну, дивіться, це як, знаєте, марний труд вже йде, або робота на автоматі. Дев'ятка показує, що дуже там вони вже економлять ті ракети, бо їх вже там, ну, перевернуто, воно вже там закінчується в них, да, потихеньку. Ну, а туз жезлів показує, що все ж таки на, по ітогу вони це роблять. Ось отакі люди вони, розумієте? Наші дії з вами. Що ми отримаємо з цього? Як наші справляться? Ну, у нас з вами перевернуті зірки, по луні, страхи і рицарь кубків. Я взагалі не зрозуміла, що це таке. Це так наші зе ес у спрацюють? Дайте нам ітог цього всього. Ну, по ітогу вісімка жезлів перевернута, то якщо той буде даже удар, то він якось сюди не дойде, бо вогонь іде в перевернутому стані, і ітог цього всього дійства е, якось нам не дуже загрожує. Як, якщо б воно стояло в правильному положенні, то так, вогонь би йшов на нас. В перевернутому стані вісімка жезлова – це просто якісь сумніви, більш нічого. Ну, немає тих дій, немає того ефекту. Якось так.
Так що на цій колоді ми бачимо, що особисто дій по місту Запоріжжя, так, вони хотять, але їх і не буде. Якось так. Але странно, як падає на наші дії, я, я взагалі не поняла, що це таке. Що це за наші дії такі цікаві. Ну, в общем, так, так. І давайте ми подивимося. Це ж питання на колоді Ленорман. Ми непогано з ними зараз спілкуємося на цю, на цю тему. То, будь ласка, покажіть мені від цього часу плюс двадцять чотири години, чи ракетні удари по місту Запоріжжю. Це лінієчка росіян, їх дії. Це наша відповідь, наші дії. <laughs> У них стоїть вибір, але вони вибрали те, що вони будуть щось змінювати на краще. Тобто удару, я так розумію, не повинно бути. Наші дії якісь трошки неясні, але ключ в наших руках, але щось ми якось бродимо, непонятно як. Ну, зрозуміло, бо не буде того удару. Ну, якось так то виходить. Але якщо, якщо задавати питання картам на да чи ні, мені більш е, подобається та історія, е, коли їм задаєш просто да чи ні, то давайте спитаємо да чи ні, чи буде той удар від цього часу плюс двадцять чотири години по місту Запоріжжю ракетні удари. Покажіть нам, будь ласка. Так, буде. Буде. Буде, і навіть якщо розказувати, то вони будуть ще вибирати, куди кидати. Е, ось так. Ось так. Е, давайте ми спитаємо карти. Це буде поодинокі, поодинокі ракети, так чи ні? Дівчина падає. Вона нам ні про що не каже. Часи. Ну, як затягування таке йде, знаєте? Ага. Ні, не поодинокий буде. Чи справимось ми з цим?
Ні. Дуже швидко буде. Це я беру, який ітог буде результат. Особисто страшного нічого не буде, карти не показують нічого страшного тут. Тобто загибелі людей е- і щось такого страшного не буде. То ось так. Угу. Добре, давайте ми подивимося по терактам. Я так зрозуміла, що якщо буде той удар, і навіть якщо наші щось пропустять, то нічого страшного не случиться. Людей загиблих не буде. Бачите, вони кидають в основному в якусь інфраструктуру і та тоді, коли там нікого немає. Але ж вони трощать нашу інфраструктуру. Давайте подивимося теракти по місту Запоріжжя від цього часу, плюс двадцять чотири години. Покажіть нам, будь ласка, дії росіян або наших ворогів. Ну, я не бачу тут, щоб вони щось таке робили, бо вони в такому стані тут не знаходяться. Вони е, тримають своє при собі, вони проходять кризисну історію, в них вже нема на то грошей, чесно кажучи, і бажань особистих. Ну і повішаний це така, ну це обмани. Це обмани. Їх ще, мабуть, обманюють по грошам. Які будуть наші спецслужби предприймати дії? Ніяких особисто вони не будуть предприймати дій. Тут іде якась допомога, уход кудись. Е, теж така нехватка якась іде. В прямому смислі по дев'ятки це йдуть якісь убитки вже такі у нас тут. Ну і по вісімки тут просто, ну, нема дій. Нема ніяких дій, бо немає, бо немає той історії по терактам. Якось так. Так що, в принципі, я можу сьогодні вам сказати, що, ну, особисто сьогоднішній день не буде відлічатися і ніч від е, вчорашнього. В принципі, там теж були такі косвенні розклади, знаєте, якось так. Так що нічого страшного, люди, не буде, не переживайте. Ну, а росіяни хай скриплять зубами, мстяться. Смерть ворогам, <laughs> як кажуть, знаєте. Все, люди, почуємось, па-па.